Привіт, малята! Мене звати Софійка. Завтра у мого братика день народження, і я хочу зробити йому сюрприз. Що ж таке для нього я можу зробити? Згадала, прикрашу кімнату повітряними кульками. Повітряні кульки можуть бути різної форми. Круглі, у вигляді сердечок, у вигляді літер або цифр. Повітряну кульку весело надувати, з нею весело бігати. А ще повітряні кульки треба міцно тримати за ниточки, для того, щоб вони не полетіли в небо. Малята, пропоную вам сьогодні зліпити повітряні кульки. Для роботи я приготувала дощечку для ліплення, пластилін синього, червоного та жовтого кольорів, аркуш картону рожевого кольору половинку, серветку та синій фломастер. Для початку давайте розімнемо наші пальчики.
М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, наче швидкая ріка. Давайте тепер іншою ручкою зробимо. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, наче швидкая ріка. Молодці!
Які яскраві кульки ми з вами зліпили. Подивіться, яка яскрава вийшла кімната. Сподіваюсь, моєму братові сподобається сюрприз. Я з вами прощаюся. До побачення, гарного дня!